Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, 28 серпня. Я тут трошки з повтором розкладу робила розклад сьогодні і 3 хвилинки з копієчками я не прикріпила до себе мікрофон. Ну і такий звук, я думала, що вийде <clears throat> відредагувати, щоб ви щось чули, але роблю монтаж і розумію, що погано дуже буде чутно, тому вирішила викласти і розказати, про що йшла мова, а далі продовження <laughs> вже буде. Ну, так, панство, буває інколи. Значить, ми з вами сьогодні два питання будемо розглядати. Перше про протигази для населення, які вирішило роздати наш уряд. Це з ваших коментарів про те, що уряд прийняв рішення забезпечити населення протигазами. Чи уряд має якусь інформацію про ядерну чи хімічну атаку на Україну? От. Ну і друге питання там про Гроссі на Курській АЕС, там вже далі все нормально. Значить, дивіться. Перше питання. Чому? Да? Яка була причина, того, що уряд вирішив видати протигази? Виходить у нас сила, шут і паж мечів. Паж мечів – карта певної підготовки, знаєте, бути наготові до якихось конкретних дій. Тобто це момент, знаєте, як тримати руку на пульсі, да, по силі. Карта шута говорить про те, що щось може піти не так, ми можемо не встигнути, ми можемо не підготуватися. Тобто паж мечів – це коли ти стоїш зі зброєю в руках і, знаєте, ти готовий або наступати, або відступати. Ну, ти в будь-якому випадку ти зі зброєю в руках, а далі по обставинам. Тобто будеш вже орієнтуватися, куди тобі треба бігти. До речі, друзі, я нагадую про те, що у нас з вами відкритий збір. Я говорила про це на початку розкладу. Відкритий збір на дрони для хлопців, які на зараз дуже в такому на важливому напрямку для України знаходяться. Панство, будь ласка, давайте цей збір швиденько закриємо, там небагато залишилося. Посилання на банку буде в описі під відео. Значить, перше, да, причина яка є, якась інформація. Ну і паж мечів ще інформація, паж мечів ще карта певної інформації, коли якоїсь розвідки, да, що нам щось таке могли дати, ну, розвідка донести якісь дані, ну і ми начебто готуємося. Цієї серії не потрібно недооцінювати ворога, тим паче по шуту тут великого розуму немає, це може бути якась дія така, знаєте, або необережна, або, ну, якась дурна ситуація, тобто ситуація неконтрольована, те, над чим ми не вправі Ситуація, на яку ми не зможемо вплинути і її зупинити, ну, по силі. Да? Тобто те, що нас зараз роздають, це, ну, типу, так має бути. На всяк випадок, як то кажуть. Що це для України? Чи є загроза для України? Королева мечів взагалі, якщо не, ну, трактувати карти не в контексті сильної якоїсь війни, то королева мечів, вона про перемовини. Причому, знаєте, такі про домовленості, про перемовини, коли ти прямо так сидять дві сторони там з певними документами, з договорами, і так по пунктах, так, згоден, не згоден, а тут так, а тут так, тобто без емоцій, такі, знаєте, холодні якісь холодні дебати, коли ти намагаєшся донести свою інформацію і ну, дійти до якогось логічного завершення. Тобто тут карта України, там десятка кубків, да, в принципі, вона виходить. Тобто наслідки якісь для нас все ж таки можуть бути. Плюс королева мечів і двійка кубків, це може бути про те, що нам можуть дати якусь інформацію, якісь спецслужби, да? Тобто по двійці кубків, можливо, хтось нам злив якусь інформацію, можливо, якісь розвіддані, щось таке. Тобто загроза, в принципі, для України є. Да? Тобто це момент попередження, бути готовим. Далі я питаю, що, ну, чи є загроза, ні, чи є намір у них це зробити ядерну якусь атаку на Україну, от як ви питаєте, виходить король Пентаклів, імператор і шістка кубків. Ну, а далі, здається, <laughs> вже нормально було чутно мікрофон, тому тут, панство, далі продовжимо вже нормально з розкладом. Я перепрошую ще раз, але бувають такі ситуації. Так що так. Виходить король Пентаклів і король Пентаклів. Він у мене часто загаданий на кремлівський режим. Я не скажу, що конкретно там на Путіна, да, тому що, ну, ми з вами розуміємо, про кого йдеться, там ніякого Путіна вже давно немає. Тобто просто на цей путінський режим, на Кремль. Бажання повторити якусь ситуацію, да, тобто є задум такий, тобто щось у них є в планах повторити якусь таку ситуацію, причому ситуацію у себе в країні, але так, щоб десятка кубків, так, щоб, можливо, і Україні також дісталося. Карта імператора, 6 кубків, повернути стабільність, повернути спокій, можливо, повернути собі якусь владу, знаєте, привернути до себе увагу, щось таке. Ну, от і коли я питаю, чи це мова йде про Росію, то виходить, в принципі, карта Ієрофанта.
Відлюдника і дев'ятки жезлів. Тому, в принципі, да, тут мова йде про Росію. А взагалі Ієрофант – це, можливо, ще якась і третя країна. Як правило, у нас і так буває. Ну, щось у себе всередині вони хочуть утнути. По Ієрофанту це має якимось чином зупинити, врятувати ситуацію, щось створити, знаєте, створити якусь картинку і певне виправдання для росіянців. Да? Тобто це має щось зупинити, це має їх врятувати, це має, ну, і в плані бойових дій якусь зупинку мати. Тобто для них це певним чином такий собі порятунок, знаєте, вихід із скрутної ситуації, вихід із скрутного становища для росіянців. Ну, от виходить десятка кубків і двійка, щас, панство. Це, можливо, якась інформація, яку ми отримаємо. А взагалі, королева мечів – це карта таких собі перемовин. Ну, якщо не зважати, що там у нас війна і так далі, то королева мечів, в принципі, це перемовини. Такі холодні, коли там, знаєте, по пунктах, по тексту, там згоден, не згоден, давайте домовлятися. Ну, тобто такі без емоцій, такі ділові, да, перемовини. То можна сказати, в принципі, що всі ці погрози і от все, що відбувається, і є розуміння того, що це може статися, раз уж наші на поготові, да, тому що йде певний тиск зі сторони Росії, я так розумію, стосовно перемовин. А можливо, ми з кимось спілкувалися і нам таку інформацію дали. Ну, тобто, от якось так. А можливо, тут і погрози. Оці постійні погрози зі сторони Росії, да, і по шуту розуміємо, що, ну, шут що таке? Це як дитина мала, да, яка не вміє там чимось користуватися, яка доволі недосвідна, без досвіду, і, ну, не можна сподіватися, що все буде добре, тому що без думок про наслідки. Чи можлива катастрофа якась ядерна чи хімічна, чи можливо щось ядерне, хімічне застосування зброї, чи ядерної, чи хімічної катастрофи. 10 мечів. Ну, дай Боже, щоб до цього не дійшло. 10 мечів – карта того, що, в принципі, ми можемо цього уникнути, і на зараз все для цього робиться. Дев'ятка мечів тут майбутнє ще, знаєте, дев'ятка мечів не зовсім про прописане майбутнє. Це про на тут і на зараз доволі страшно, але ми, ну, намагаємося вплинути на майбутнє, щось змінити, да, тим паче колесо фортуни, не допустити повтору якоїсь ситуації, тому що розуміємо, які будуть наслідки.
Ну, взагалі, десятка мечів така собі карта, да, в плані, чи можлива. На зараз немає ще такої пробудованої події, сімка кубків, все ж таки щось ще формується. Да? Чи є бажання, давайте так, ще у росіянців, та наскільки, який шанс для росіянців, для Кремля, що вони втілять цей план в дію, який шанс, що вони це втілять. Ну, в них постійно є якась робота, в них з цього приводу відбувається. Вони готуються. Вісім пентаклів, щось готують, підготовлюють ресурси, будують плани по колесниці, якісь активні дії, да, тобто намагаються контролювати процеси, але от карта повішений. Все ж таки хтось, знаєте, як зі сторони, можливо, намагається загальмувати ці процеси, не дати ходу. Ну, тобто тут немає ще чіткого рішення, ну, робити це чи не робити. Верховний суд на дні колоди – це засудження зі сторони, це страх відповіді, це страх наслідків і для себе в тому числі, да, тому що, ну, розуміємо, що і нам доведеться відбиватися, це я про Росію. Тому давайте прямим текстом: загроза для України зі сторони Ерефії. Ні, давайте не будемо загроза. Просто загроза для України від ядерної чи хімічної атаки. Загроза для України від ядерної чи хімічної атаки. Загроза для України. Ну от, да, щось таке відбувається, з кимось ідуть перемовини. В принципі, загроза є, але тут на зараз не, ну, питання вирішується. Верховна Жриця, вона про подію говорить поки що незрозуміло, але, ну, типу, не потрібно не недооцінювати ворога, тому наші і готуються. Знову, бачите, події ще якось так розгортаються, будуються. Давайте будемо молитися, щоб все було добре і у нас з'явився шанс цього уникнути. Цього уникнути. Ну, бо наслідки розуміємо, які будуть наслідки. Да? Можливо, тут і не тільки про Україну йдеться. А в світі є загроза застосування ядерної чи хімічної, чи біологічної зброї? Є загроза? Є загроза. Є загроза в світі. Застосування ядерної зброї. І знову 50 на 50 на зараз. Ситуація якась пов'язана біля води може бути. Знову ж таки, бачите, нікуди не дівається оця загроза від води. Загроза від води для міста або для країни територія, яка знаходиться у води, да, там, де багато води. Така загроза є. По двійці пентаклів, можливо, вона, знаєте, якщо щось і станеться, то, можливо, не в тому об'ємі, як хотілося би. Да? Тобто, ну, але все рівно, п'ятірка пентаклів. Що вам сказати? Ну, загроза в світі така є. Молімося, щоб події побудувалися геть інакше. Ну, давайте спробуємо. Тут же ж всі на них впливають, да? Не тільки... Так. Глава МАГАТЕ Гроссі після відвідин Курської АЕС заявив, що ситуація з безпекою серйозна. Тобто те, що у нас відбувається на Запорізькій атомній, все нормально, все під контролем, а Курська область, значить, існує ризик ядерної аварії. Ось вам і будь ласка. Тут у мене його фотографія. Такий... Що це за заява така? Гроссі цей. Що це за заява така про Курську атомну? Що це за заява? Ага. Бачите, як в той момент, ну, на попереднє питання, колесо фортуни у нас з вами виходить як карта того, що не пробудована подія, а тут вони намагаються самі пробудувати подію. Да? Тобто вони намагаються контролювати те, що відбувається, вплинути на цю подію, залишити собі. По четвірці пентаклів є розуміння, що є загроза того, що Курська АЕС буде не під контролем росіянців. От, і їм хочеться вплинути на цю подію, щось таке створити, такі якісь голосні заяви, можливо, чимось погрожувати. До речі, туз мечів ще й карта певного втручання, якихось дій. Але все направлено на те, щоб залишити щось при собі. Знаєте, цій серії так не дістанься жити нікому. Да? Не дістанься жити нікому. Чому він зробив таку заяву? Чому, чи що він там і вправду все це побачив? Да? Чому він зробив таку заяву? Тому що гроші великі, прям треба так було зробити, тому що дуже-дуже великі гроші. Він залежний, він там, що сказали, те він і сказав. В якому стані Курська АЕС на зараз?
В якому стані Курська АЕС на зараз? Такий собі стан. Такий собі стан, руйнування якісь там можуть бути, якісь активні дії, щось направлено на дії, направлені на руйнування, все ж таки там є. А стан привернути до себе увагу, притягнути до себе увагу, це таке, знаєте, щось таке зробити, щоб всі подивилися. Але самим страшно за наслідки. Ну так, тут трошки, трошки страху є. Трошки страху є. А стан її 50 на 50. Рицар мечів – це швидкі руйнування. Ну і плюс якісь дії направлені на руйнування. Що там з нею роблять, з цією Курською АЕС? Що з нею роблять росіянці? Ну, от, дивіться, знову брудна вода, знову карта місяця, повішений і п'ятірка пентаклів, паж кубків. Тут знову ж таки щось про воду. Причому це може статися як свідомо, так і несвідомо. Тобто через якусь помилку, там, щось не догляділи, да, хотіли отак, а вийшло трошки інакше. Тут знову ж таки про те, що інформація якась може скоро проявитися про їх дії. Те, що вони там таємно роблять, щось таємно приховують, да, оці свої маніпуляції. Але знову ж таки, місяць, от мені більше він про воду. Це можуть бути якісь хвороби, це можуть бути якісь відходи, або там щось зливати воду, ну, от позбавлятися чогось через воду, ну от якось так. Причому розуміючи все ж таки, які будуть наслідки, тому що повішений, п'ятірка пентаклів, жертви серед населення, щось таке може бути. І є відчуття того, що їм все рівно доведеться звідти вийти. Що чекає? Перепитаємо, да, Курську АЕС, що чекає Курську АЕС, що чекає Курську АЕС в плані руйнування. Наказу чекають, чи буде вона зруйнована. У мене сімка пентаклів, пам'ятаєте, я вам дуже часто говорила, що у мене це карта мінування в плані якихось терактів. У них повиходили всі карти двору, да, і королева жезлів, і рицар жезлів, і король жезлів, тобто всі активні карти, всі карти направлені на те, щоб привернути до себе увагу, щоб перетягнути на себе якусь активність, вони не в змозі відбиватися, вони не знають, чим ще давити. Це ще й про політику, да? Тобто вони намагаються продавити там якісь свої наративи в перемовинах і чекають, знаєте, як певного сигналу від короля жезлів, вийде чи не вийде. Але, ну, мінування тут в очікуванні. Чи буде зруйнована Курська АЕС? Яка є загроза? Чи буде вона зруйнована? Вода. Вода, вода, вода. Щось може бути по воді. Якась загроза може йти по воді. Вона невелика, по пажу, але все рівно. Загроза від Курської АЕС. Ну, бажання щось показати світу. Не знаю, давайте зараз я складу, щоб була повна колода. І ще раз перепитаємо. Бажання щось показати світу. Свою силу, свою міць. Ой, Боже, друга армія на Росії. Після української. Плани росіянців стосовно Курської АЕС на зараз. Активні дії, щось зруйнувати, щось зробити, готуються повним ходом. По сімці мечів всі мечові карти, хитрі дії, проманіпулювати на зараз якісь заяви, але робити щось готові. Тобто тут не про те, що ми передумаємо, готові щось робити. Голосні заяви, да, з цього приводу є. Ну і зруйнувати. І знову вода. <clears throat> І знову про воду. Ну, панство. Давайте просто ядерна катастрофа на Росії. Можливо, ядерна катастрофа на Росії. Можливо? Можливо. Можливо. Не в одному місці, можливо, навіть десь в двох-в трьох місцях. Одночасно. Ну, як одночасно, там плюс-мінус якийсь період часу, але не в одному місці. Декілька точок може бути. А ми з вами дивилися Ростовську, я вам говорила, що там Радіація. І вона знову щось там сталося. Давайте глянемо. Ота Ростовська атомна електростанція. Ростовська атомна електростанція у нас зараз не контрольована взагалі. Її неможливо контролювати, її неможливо відновити. Знаєте, як вибилися з-під контролю, вибилися з-під рук. Тут по десятці мечів можливі жахливі наслідки. Загроза від Ростовської АЕС. Знову і про воду, і про руйнування. Я не знаю, наскільки вона зараз в якому стані, але вона буде активно руйнуватися і далі, поки не зруйнується повністю. Тобто тут по помірності, тут, знаєте, як сьогодні, завтра, післязавтра, знаєте, постійний етап руйнування. Загроза для росіянців від цієї Ростовської. Ой, жертви, і знову ж, десь іще, а, можливо, навіть в трьох точках, десь іще, ну, знаєте, як перекинеться. Таке відчуття, що вони хочуть скористатися ситуацією і зробити в декілька місцях оцю ядерну трагедію. Цікаво. Чи десь іще може бути, да, Курська і Ростовська, ще десь іще може бути, да. Да, десь іще, три, от десь якісь три точки. Що вам сказати? Такий розклад. Будемо дивитися, спостерігати. Гроші — це не всі речі продаються, правда, панство? Не все продається, не все можна купити. Все ж таки, давайте будемо з вами намагатися жити по совісті і не забувати, що ми всі з вами пані та панове. Дякую вам велике за вашу підписку, дякую за ваші коментарі, дякую, панство, за ваші донати, за підтримку ЗСУ. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.